Мені випала в житті така нагода особисто познайомитися із мамою Юрія Бобра. Це проста, чуйна, добра жінка, вчителька, яка виховала в свого сина такі найцінніші людські якості, як порядність, людяність, чуйність, співчуття і відповідальність. І я вірю в те, що, маючи правову освіту, Юрій Бобер і буде і надалі відстоювати свою громадську позицію. Це захист інтересів простих людей і буде це робити за велінням свого серця.
Неодноразово я зустрічалася не з одним депутатом, то тих, що і хочеш запитати, то вже він побіг, вже немає, його не можна зупинити. Юрій Григорович всіх вислуховує.
Я считаю, что, глядя в глаза, если говорит, значит, будет помощь, будет обещанное исполненным. Открытый разговор, по-честному, ну и даже на уровне вот нас человек стоял, рассказывал, все будет, я думаю, хорошо.
Людина взагалі викликає довіру.
Чому?
Ну, відвертий, так видно зразу, да. І по його діянням, які він там робив, допомагав нашим людям, які знедолені, можна сказати. Значить, ми вважаємо, що такі люди нам потрібні в нашому депутатському корпусі.
Ну, позитивне. Надія є на те, що може зміниться щось на краще, якщо такі люди прийдуть до влади.
Дуже хороше враження. І ми будемо тільки голосувати за цього депутата.
А чому це так?
Ну, так як ми вислухали, за хороше враження, будемо голосувати.
Звичайно, під час своєї діяльності, своєї специфіки, своєї роботи мені приходилось звертати в організацію Держгірпромнагляд. Скажу відверто, люди професійні, ніяких в плані питань якихось там підозрілості нічого немає. Спілкування з людьми відверте на професійному рівні і тільки на професійному рівні. Видно, що люди, які працюють там зараз, хочуть допомогти підприємству, а не в тому плані, що там щось, як кажуть, не каральний орган.
А от в плані корупції як?
Ну, нічого не можу сказати, тому що, як я ще раз кажу, по роду своєї діяльності про це навіть не було і мови, і якби все відбувалося просто на професійній основі.
Я знаю, що давно, що дуже це хороша людина.
Дуже чуйна людина. Завжди він, коли обращалися до нього, завжди він допомагав. От, ну, дуже те саме, як і батьки в нього дуже чуйні, так і він ніколи, якщо може чимось допомогти, він завжди допомагає людям, це ніколи нікому не відказував.
Такий діалог був справжній, щирий. І надіюся, що такі наші подальші дії нашого депутата, як ми пройде Верховну Раду, також будуть щирими і надійними. От, і буде стояти на безпеці, так як ми на безпеці газопостачання і надійності всієї нашої газової системи і всього технічного блоку питань міста Житомира.
Таких людей нам треба вибрати сьогоднішній день для того, щоб він допомагав немічним, нещасним, інвалідам, одиноким, щоб він і далі піклувався про нас, бо про нас ніхто не буде піклуватися. Дали вам мізерну пенсію і думають, що ви живете отак. І ще давайте армію содержуйте, ще всіх утримуйте, хоч немає у вас на хліб. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб поділитися своїми думками, подивитися, подумати, розмислити, як ми живемо і як нам далі жити. Тому Я думаю, що цей наш якраз буде той депутат, який буде піклуватися про нас, а не ті, що сьогодні нам вручать гречку, масло, а завтра і забудуть, що ми на світі є. Отже, давайте підтримаємо його одноголосно аплодисментами, що ми виберемо.
За период нашей работы было оказано очень много помощи. Наша онкобольница получила много послеоперационных кроватей, медикаментов. Люди обращались, получали слуховые аппараты. Первой больнице, горбольнице Первосоветской тоже было очень много оказано медицинской помощи для того, чтобы людям нашим хоть немножко облегчить участь эту.
А вот такие, как он честно, я из пятого года с вами.
Ну, Янукович разворовал все.
Я был и на этом, на Полевой, на Гагарина, я хожу, семья моя вся ходит. Дочка, жена. Может, запомните фамилию Олейника, не знаю. Вот, я его знаю уже давно. Вот, это честно. Ну, такой, как он, где-то у нас, ну, человек, ну, хай будет 10-20.
Я вам дякую, я вам дякую.
Вот.
Приємно.
Я верю вам.
Це ваша підтримка.
И буду сколько жить, я буду знать и буду верить вам. И надеюсь, что вы попадете все-таки. Правда, она всегда есть правда.
Значить так, будемо об'єднуватися і будемо вас підтримувати.
Отаким чином. Да, і ви нікуди не
Нам многие обещают, но вы конкретно сделали это сразу.
Это уже вы там сами определите место, я думаю, что руководство поможет.
Ну да. Так что мы благодарны вам, что вы возвращаете нам какую-то веру в людей, потому что мы, честно говоря, разуверились во многом этой жизни. Большое спасибо. И побольше нам таких депутатов присылайте, которые делают, подтверждают свои слова.
Я вам дякую.
І дійсно, що я хочу вам сказати спасибо, що багато є мам, які не тільки багатодітні, одинокі, але ще дітки є інваліди. І що їм помогли? Помогли відправити дітей в санаторії, в лагеря, видали допомогу, ну, таку матеріальну і шкільну. Це мами дуже вам велике дякую.
Я вам дякую.
І ще ми така просьба, у нас у всіх, ну, скажу так, ми якби, ми молоде покоління, і наші діти це вже йде більш молодіше покоління, щоб коли ви вже прибудете до Верховної Ради, щоб все-таки моменти такі, як діти, навчання, оздоровлення, вони все-таки прозвучали. Бо багато депутатів це обіцяють, але мало хто це робить. І ми от вам віримо, надіємося на вас.
Я вам дякую. Дякую дуже.
Вот, і хочемо, щоб все-таки ви представляли наші інтереси нашого міста в Верховній Раді. Спасибо вам.
Дякую, дякую, дякую вам.
І я би хотіла би з вами, от лично я, як представник мам, укласти таку цю угоду.
Я підтримую Юрія Григоровича тому, що досить вже нам популізму. Треба, щоб приходили до влади професіонали. Ця людина доказала в місті Житомирі, що якщо приходить професіонал, то він досягає мети, і ця мета тільки йде на покращення для життя нашого міста. Тому я, як один із представників патріотів міста Житомира, підтримую. І не тільки я підтримую, і дуже багато людей, які сповідують наші загальні цінності, підтримують цю людину на те, щоб вона пройшла в Верховну Раду і гідно представляла місто Житомир і наших житомирян в цій такій, ну, на такій високій посаді.
Значить, я підтримую Юрія Григоровича, тому що за останній період часу в нас в Верховній Раді одні й ті самі лиця. На сьогоднішній день треба пора вже міняти лиця для того, щоб в дійсності реальних людей, які будуть дбати про націю, будуть дбати про цілісність держави і про свій народ. Тому я впевнений в тому, що Юрій Григорович своє завдання виконає від А до Я. І в цілому ми можемо і будемо, і зобов'язані йому допомагати, не тільки йому, а тим людям, які дійсно будуть працювати на благо своєї держави.
Ми підтримуємо Юрія Григоровича, тому що заангажованість партій, які йдуть на вибори, вона вже побила всі максимальні рекорди. Тому ми хочемо бачити людину, яка йде сама, тому що ця людина буде завжди дбати про тих, кого вона представляє. Ми знаємо Юрія Григоровича вже певний час, вивчали його діяльність, знаємо про те, що він зробив у Житомирі для житомирян. Дуже багато хорошого, доброго. І навіть на ці вибори він якось так хотів, мабуть, поскромничати, не хотів йти, але все ж таки спільними зусиллями ми його переконали, що треба йти у владу, тому що цю владу потрібно міняти.
Ну, з Юрієм Григоровичем ми знайомі вже більше 20 років. Ми житомиряни. Ми знаю як дуже порядну, високообразовану людину. Тому і підтримуємо.
Тривалий час, знаючи особисто Юрія Григоровича, знаю його наполегливість, працьовитість і можливість доводити почату справу до логічного кінця, то та часть його програми, в якій записано про медицину і охорону здоров'я, я думаю, що часть цієї програми буде виконана Юрієм Григоровичем блискуче в Верховній Раді. Тому свій голос я віддаю за Юрія Григоровича Бобра. Разом ми переможемо.